Отже, це є приклад мого сніданку. В мене є тости з авокадо, як бачите, на темному хлібі. Якби я знайшла чорний хліб, взагалі було б супер. Або можете шукати безглютеновий. Також це в мене є зупа пюре, гарбуза, моркви, селери. Там є також перець і цибуля. І я додаю різного насіння, щоб воно виглядало і смакувало цікавіше, і щось було на зубах, коли їсте зупу. І тут в мене гречка, трохи зелені з морквою, помідорки і квашена капуста, яку я нещодавно почала робити сама. І також вода з лимоном і імбиром, яку я зазвичай п'ю перед їжею.
Вітаю вас на каналі Слимак Блог. Сьогодні я хотіла би поговорити про таку річ, як те, що ми їмо, впливає на наш настрій, зокрема на таку річ, як тривожність. Тому поїхали. Спочатку давайте я вам назву продукти, які, я впевнена, ви знаєте, негативно впливають на наш настрій, на наше здоров'я і настрій, зокрема. В першу чергу це продукти, які містять високий глікемічний індекс. Тобто це є всі продукти з рафінованого борошна, тобто випічка, більшість випічки буде погано впливати на нас, якщо ми їмо її в безмежних кількостях щодня, кожного дня. А також червоне м'ясо. Як не дивно, червоне м'ясо погано впливає на наш організм. А також е, замінники цукру. Тут цікаво, що цукор і мед, ми завжди думаємо, що це погано. І тому дуже багато людей намагаються знайти е, цукрозамінники. Е, також люди купують колу з е, низьким вмістом цукру чи якісь енергетики з низьким вмістом цукру. Е, будь ласка, не робіть того, тому що е, ці продукти вмістять в собі е, замінники цукру, які негативно впливають на ваше здоров'я і ваш настрій. Е, замінники цукру, вони такі, знаєте, е, аспартами найгірше буде. Е, також, якщо ви полюбляєте стевію, будьте з нею обачнішими. Тобто вона не настільки погана, як аспартама, але стевія також може на ваш настрій не дуже позитивно впливати. Далі. Далі. І останнім з цього всього пункту продуктів, які треба обачно вживати в їжу, якщо ви хочете мати хороший настрій, це буде глютен. Глютен, незважаючи на те, чи у вас є цей celiac disease, чи його немає. А якщо у вас є чутливість до глютену, взагалі виключити його з раціону. Якщо ви зараз також перебуваєте в певних тривожних станах, спробуйте виключити повністю глютен з вашого раціону на два тижні і подивіться, що станеться. От, це продукти, які треба виключити з раціону. А що ж, ви скажете, вживати тоді? Що ж їсти? Всі люб-, ми всі любимо м'ясо, ми всі любимо хліб, ми всі виросли на картоплі. Зараз я вам розкажу. І ще я вам забула нагадати про каву. Каву, каву теж треба вживати з обачністю. Чому? Тому що більше ніж чотириста мілілітрів кави на день також не буде сприяти вашому хорошому настрою. Окрім того, що у вас будуть також інші побічні ефекти, такі як тремтіння рук, серце калатається.
Добре, тоді постає питання, що ж, крім того, можна їсти? В першу чергу треба споживати їжу багату на клітковину. Тобто це боби, каші, різні фрукти та овочі. Далі також варто споживати речі, які є квашені. Це може бути кімчі, може бути наша звичайна квашена капуста. Не забуваємо також про вітаміни. Вітаміни, які допомагають боротися з тривожністю, це вітамін А, вітаміни Б, Б один, Б шість, вітамін С, вітамін Е і, звичайно, вітамін Д. Про вітамін Д будьте е, обачні, тому що дуже мало хто про то говорить, але вітамін Д треба вживати з калієм для того, щоб він ліпше засвоювався. Наступне, також можна казати, я казала, що м'ясо червоне погано їсти, але м'ясо індички і м'ясо птиці буде дуже добре для вас, бо воно містить триптофан. Також можна вживати і вартує вживати це хумус. Хумус або нут, якщо ви не перебиваєте його в хумус, теж містить триптофан і дуже корисний для вашої нервової системи. І останнє, про що не вартує забувати, це, звичайно, чаї. Такі чаї, як лаванда, чай з ромашки і загалом інших заспокійливих рослин, такі як м'ята.
будуть е, вам корисні. І я сподіваюся, що наступний раз мій мікрофон таки буде працювати ліпше, ніж зараз. Напевно, треба буде його поміняти. Тому, якщо ви додивилися до кінця це відео і є зі мною тут, напишіть мені в коментарях, що я маю таки змінити свій мікрофон, щоб я знала, що ви мене дивитеся і будете продовжувати дивитися далі. Дуже вам дякую, дякую за перегляд, дякую, що ви є зі мною. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку. А також не забувайте донатити. Лінки, куди можна донатити, перевірені, є в описі до цього відео. І я вам бажаю гарного дня і слава Україні!